Конкретизували, тому що всіх під одну гребінку лікарів ставити не потрібно. Можливо, є якісь моменти, то треба доопрацювати. Якщо звернення є, там дуже багато є спеціалістів. Конкретно які спеціалісти, які звернення.
У мене прохання, якщо ми говоримо про... Я вибачаюсь, Вадим Анатолійович, якщо ми навіть говоримо про звіт, то так, щоб не було у нас можливі позачергові засідання сесії, щоб ми такі питання не розглядали на засіданнях позачергових сесій, тому що звинувачують, що там не розглядалося на засіданні комісії якісь питання, то звіти минулої сесії теж не розглядалися на засіданнях профільних комісій. Аргументую, чому профільних комісій, тому що є комісія, яка безпосередньо працює по профілю, має дати відповідний свій висновок щодо позитивної або негативної роботи. Тому давайте огульно, щоб ми не говорили, що давайте звіт головного лікаря. Якщо дійсно ми говоримо, що, що потрібно налагодити роботу і є певні проблеми в лікарні, ні Валентин Віталійович, ні я. Я свою, свою думку стосовно даного, даного випадку я теж висловив Валентину Віталійовичу. І теж є незадоволення, є, є, є певні проблеми. Тому давайте ми аргументуємо, в яких напрямках у нас є прогалини по лікарні. Візьмемо, послухаємо звіт і послухаємо наші пропозиції щодо вирішення тих або інших питань. Будь ласка, Леонід.
Ну, наскільки я зрозумів, ну, може, я неправильно зрозумів, ми би хотіли почути звіт першочерговий, е, які, які проблеми були за п'ятнадцятий рік, які поступали скарги, що було зроблено, поступило сто скарг, ми всі сто розглянули, три роботника звільнили, десять роботників наказали, змінили там і- якусь ме- медобладнання, тобто які були зміни за п'ятнадцятий рік, які були скарги і що було зроблено в сторону, я, я не закінчив, і що було зроблено в сторону покращення нашої медицини.
В тому то й питання. Ми говоримо виключно, кого ми, кого головний лікар звільнив?
Або було звернення і нічого не зробилося, або на кожне звернення була реакція і були якісь зміни щодо покращення медицини. Ми хочемо цей звіт заслухати. І що дальніші які плани у медицини на п'ятнадцятий рік щодо покращення, е, на шістнадцятий, вибачаюсь, щодо покращення нашої медицини на шістнадцятий рік, і обладнання, і фахівців, і взагалі по всім цим е, недолікам, які є у нас в медицині.
Я не заперечую, я